Ви знаєте, як є таке прислів'я, ну, мовою оригіналу воно звучить краще, нет худа без добра. Декілька організацій у нас на фоні цієї такої економічної кризи, всіх проблем в державі все-таки отримали якийсь зиск. І в першу чергу це тролейбусне управління. Люди масово пересіли на тролейбуси. На щастя, ми докупили майже п'ятнадцять тролейбусів, десять останній рік і перед тим. І це дало змогу нам трохи полегшити. Ну, якщо в Тернополі виходить сорок три тролейбуса, то у нас шістдесят три. Міста майже однакові. Більше того, ми в цьому році заклали кошти, я думаю, мінімум десять тролейбусів ми таких, бувших в використанні, докупимо. І не тільки це. З огляду на те, що вже всі зрозуміли, що це найкращий і самий перспективний транспорт, у крайньому разі, поки держава не робить маніпуляції з вартістю електроенергії, ми будемо розвивати далі і лінії. Зараз мною дано доручення вивчити питання прокладання ще додаткових ліній по самим таким рентабельним маршрутам, тобто там, де дійсно багато їздить людей. Ми мусимо випхати оці мікроавтобуси з міста. Ми робимо це не для того, щоб людям зіпсувати бізнес, ми робимо для того, щоб вберегти наше місто.
Можете сказати? А оці маршрути, ну, якщо конкретніше трошки, це той самий Північне кільце замкнути.
Розглядається зараз декілька маршрутів. Один із маршрутів, ми дуже сподівалися на ці дуобуси, але, на жаль, наша промисловість їх не змогла виготовити. Робить Росія, робить Білорусія, робить за кордон, не, не виробляє Україна. Так от, один із маршрутів – це закільцювати Волинську дивізію, що й планувалось раніше. Другий – це закільцювати Макарова, щоб з Корольова тролейбус міг їхати мимо, поруч з супермаркетами, виїжджати на маршрут двійки до Боярки. І третій маршрут, можливо, Вербова. Зараз це все вивчається, я не роблю зараз голосних заяв, але один-два маршрути в рік будемо старатися фінансувати, щоб розширювати мережу тролейбусних маршрутів і докуповувати тролейбуси.
Зараз можна говорити просто навіть теоретично в перспективі, скільки це буде коштувати один маршрут? Я розумію,
Ну, по тих цінах, я, я можу сказати, по тих цінах, що ми планували раніше, чому ми е, саме взяли за дуобуси, по тих цінах, що були раніше, маршрут прокласти по Макарова стоїв, коштував приблизно дев'ять мільйонів гривень. Ну, зараз це, напевно, з індексацією на курс долара, але тоді було вигідніше купити два чи три цих дуобуса, це було по коштах просто набагато вигідніше. Зараз, я думаю, що це десь мільйонів п'ятнадцять. Це під силу нам, в принципі, це під силу за рік-два профінансувати ще додатковий маршрут. Але погодьтесь, який це буде зиск від того.